Дай, дай, я сфоткаю.
Маша, тримай рибку, будемо кидати. Давай, кидай. О, не скинув. Тримай рибку. Давай, кидаємо туди. О, пуц. Давай цю кинемо. Давай тако. Фу, ба! Давай ще. Бери. Кидай туди рибку. Ух! Киця з'їсть. А то карась, то карась так. Нічого страшного. Маша, не впирайся там в руку. Ой, в нос. Ам, киця хоче? Киця зараз знайде своє ам. Вже вон знайшла ам. Ма. Ще кидаємо, давай. Бах. Далеко так, да? Давай ще. Давай так. У, бах.
Ну дай малій, ще ж проситься.
На. Давай будеш кидати. Давай так. Ага. На, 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 тато дає. Бери. Кидаємо, кидаємо так. Бух. Уплив. Давай цього кинемо. Давай. Давай, кидай. Ух, молодець. І цього ще. Давай, кидай. Молодець. Все.
Ну подивись, тут кот.
Стій. Баба, я не можу.